Треба ще ще. Хоч Мазицький без тебе ще нічого не буде, правда?
Дай Боже. А де що?
Та що ти?
І це видно, це не довго.
Розбирав трохи. Розбирав.
Та ладно зробили.
О. Хуй Мазицький без тебе ніяк нічого не може бути, блядь, я тобі кажу. Ну да. Що там, ні чіпа нема, ніхуя, де лісне є, блядь. Як ти береш дрова?
Що що?
Як ти береш дрова? Ні чіпа, ніхуя нема, дуба ріжеш.
Що? Мені до Василя питання, що ти думаєш? Це приїждження?
Добре, добре. Така то є проріджена, а чіп де є?
Та моє червоний, що не видиш, оранжевий видиш?
Ні, дерево має мати чіп, як ти береш, ні?
Та оранжевий воя десь.
Як ти піздиш. А? Роман, повір мені, якщо ти хочеш так легко, ти то легко відмажеш. Як то дуба береш, блядь, похуй не чіпа, ніхуя такого дуба хуй.
Моє червоний, бачиш?
Та то червоне є одно, а решта де є червоне?
Що що?
А решта де є червона?
А решта то.
<clears throat> Роман, решта йде, блядь, Вернякову, блядь. Чітко. Повір мені, блядь. Я за тебе всю екологію пропіздячу. Більше на кого, тільки на тебе, мені більше не потрібний. Тільки ти один. Тільки ти один мені потрібний. Як то так говориш? Ну добре, покажи, блядь, чіп на дереві.
Добре, їдемо, то скину навіть пише, що хочеш.
Скинь нахуй на дерево, піду додому. Додому.
Кидаємо на купу йому де?
Ні, ти скидай вже дерево.
Ну а як? А що тут? Я йому там на...
Бо я не знаю, хто повезе, покажи мені чіп, як ти береш. Ну ні з того нема, нікого нема, як ти береш дерево?
Пан, дивись сюди. Подивись, видиш, я червоний там, оранжевий.
Добре, а тут нема червоного дерева, тільки одно є, блядь.
Моє, а, а потім як квальцюю, що далеко?
А решта де, покажи мені.
Що?
Решта де є червона?
Але ж квальцює, то є перший від землю, а далі ж і квальцює.
<laughs> То є віземок, та? <laughs> Блядь.
Ну та як? Ну перший.
То не той віземок, дядя Рома, блядь, той раз. Добре, добре, Роман, добре. Ти, курва, теж собі до хуя дозволяєш. Ти знаєш, ти мені за шкіру так заліз, блядь. Ти мені стільки наробив хуйні, я тобі хуй та прошу, блядь.
Пан, пан, ти займаєш просто хуйню тим, що не треба.
Ти при просто, блядь. Я не тим, та ти себе хуйню, блядь. Ти, сука, на Гащука, блядь, натирав на мене, блядь, одинадцять заяв нахуярилися, блядь.
Е.
Я тобі хуй то подарую, блядь. Будеш мати завтра, блядь, проблеми, я що скажу?
Давай.
Ну і все. Я щось я тобі кого зараз возьму всю, блядь.
От класно, ти знаєш. Непоганий буде репортаж, блядь. Я особливо сам поїв спеціально до Дейнеки і покажу, що ти чудиш.
Та йди показуй, де хочеш, ти що?
Так ти кажеш, так?
Так, ти.
Покажи мені чіп на дереві один, чіп покажи мені. Як ти забираєш дерево? Ну ти його, ти пні нахуярив, вона хуярив пнів, блядь.
Зараз там буде на купці, буде ще дивив, де чіп буде.
Добре, як ти хуяриш пні, як ти не маєш права брати без чіпа, блядь?
Чуєш, там буде на купці, і ще подивись.
Без чіпа ти не маєш права брати лісу, блядь, взагалі.
Добре, ходи, то вам скинуло, бо видиш, бо вам більше взяла, що буде?
А то їм, якщо то їм, блядь, а ні, ніхуя, тобі, блядь, то не є. Я знаю, де ти ріжеш, блядь, себе за судону хуяриш, як можеш, блядь. Та що та де є?
Ой, вийде.
Дома? Ти сьогодні поїдеш на пусто, я тобі обіцяю. На тебе люди не будуть робили, блядь, повір мені. На тебе люди будуть хуярити, я тобі обіцяю, блядь.
Ну ти ще так роз...